Всім здравствуйте! Сьогодні ми показую трьохкімнатну квартиру. Таку ви ще не бачили з таким ремонтом. Чому? Тому що це хрущовка. Саме так. Це п'ятий з п'яти поверх. Ідемо ми зліва направо. А тут у нас ванна кімната. Там перша кімната, як зала, виходить вона на кухню. Друга кімната, в якій балкон. Третя. І по порядочку. Зайшли у нас душова кабіна. Якість ремонту, я думаю, ви бачите, яка зроблена. Можете вже дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Люди зробили м, першу квартиру, яку захотіли продати. Тобто саме перший ремонт, це який вони зробили, вкладалися, як то кажуть, перший з любов'ю. Стеля у нас пофарбована, скрізь підігрів підлоги є в хрущовці, нагадаю. Це в нас вишенька на юності ось. Капітальний ремонт даху був. Кухонна зона. У нас тут підігрів води, газова колонка. Тобто, якщо блекаут, колись він буває, колись ні, то у вас все рівно є газ. Холодильник захований. Тобто все продумано. Пічка. Все, звісно, залишається. Все на доводчиках. Меблова фурнітура. Все красиво, все під інтер'єр. Працював реально дизайнер. Йдемо в другу кімнату. Окремих три кімнати. Вийшла тільки кухня. Прохідна. Не прохідна, а в дальній зоні. Що треба через спальню пройти. Тут у нас балкон, він один в квартирі. На підлозі, як ви бачите, ламінат. Третя кімната. Все під кондиціонери зроблено, виведено. Ще допрацьовує електрик, да, бачите, ну, я показую, як є. Ще десь розетки будуть дороблені. От виходи, да, під інтернет, лан, під телевізор, підігрів підлоги ось тут. Ну, квартира, заходь, живи. Все чудово. Єдине п'ятий з п'яти поверх. Ну, як є, так і кажу.